Це мій маленький Скрябін. Наразі я в пошуках його образу. Скульптура – це як своєрідний спосіб мого самовираження. Я виріс на піснях Кузьми, що його творчість для мене дуже близька. По якомусь телеканалу українському, що хтось кричав про бультер'єра, і мені дуже сподобалось одразу.
Вказувати пальцем на бультер'єра. А я не бультер'єр і не собака, велика голова, така ніяка.
Вже в більш свідомому віці я вже сприймав його пісні, його творчість більш серйозно. Одразу після його смерті я почав думати над його образом, як це втілити в життя. Я чітко тоді для себе вирішив, я його побачив, і на початку літа я закінчив роботу над своєю скульптурою. В розробці наразі ми можемо побачити фотографії цієї роботи в глині. Будемо працювати. Його образ на той час я бачив як своєї людини, як друга, без пафосу, без жодної нотки якоїсь зверхності. Тому я вирішив його робити у звичайному одязі, без піджаків, без костюмів. Він навіть казав, що він цього не любить. В одному із інтерв'ю він навіть колись кидав піджак, казав, що як я це все ненавижу. Ще він згадував, як йому мама подарувала костюм, і він каже, що він, напевно, так і згниє в нього в шафі. От, тому я вирішив робити його як можна простіше і ближче до нас. Після концерту пам'яті я собі поставив за мету, щоб скульптура Кузьми стояла в нашій столиці. Як казав сам Кузьма, якщо у вас немає гармонії, беріть гармонь в руки і гармонуйте. Перед тим, як братися за розробку встановлення пам'ятника, я вважаю, що буде дуже доречно попросити дозволу у його мами Ольги Михайлівни.
Ну, ви знаєте, я завжди відношуся до таких ініціатив позитивно, ясна річ, тому що це моя дитина, одним словом. І хотілося б, щоб була б пам'ять про нього, і лишалася та пам'ять. Мусить бути обов'язково схожість. Бо у Луцьку зробили не схожість, там ціла петиція зараз збирається.
В мене є декілька ідей щодо місця встановлення пам'ятнику Кузьмі. Наприклад, скверик на вулиці Горького, там є дуже хороше місце, або пасаж, там, де проводилося караоке на Майдані, там є фонтанчик, в мене є пару ідей, як його туди вписати.
Де розмістити, як розмістити, як це теж дуже велика проблема.
Ольга Михайлівна подала нам декілька ідей щодо постановки. В нас є фото, від яких ми можемо відштовхуватись.
Ну, таке мені подобається зараз, там, щоб він усміхався, щоб він був сам собою. А як ви поставите його отак офіційно, це буде, ну, будуть проходити мимо. І це одна з останніх фотосесій. Не одна з останніх, а дійсно остання фотосесія. У нього є така пісня, де він каже: Ти не знаєш, котра фотографія стане твоєю останньою в житті.
І ще хороша ідея, щоб поряд з ним був ангелочок Лельчик.
А дитина, щоб сідала збоку коло ангелочка і обнімочку, так треба зробити. Тобто ангелочка поставити сюди в куток до нього, отут. Того ангелочка він собі придумав сам. Але він, видно, ангелочок не встиг того 2 лютого. І він завжди казав мені: мамочко, не переживай, що я їжджу. Він же ж їздив безконечно. Він міг літаком летіти. Я так люблю їхати машиною. Кажу, як машиною, по тих дорогах таких кривих. А він говорить, ти не переживай, в мене збоку завжди боженька. Я кажу, боженько, поможи мені. В той день боженьки не було. Коло нього, видно, він або заскоро виїхав, або не встиг боженьці сказати, що він їде.
На кінцевому етапі я бачу свою роботу в бронзі, проте на це треба багато коштів. На даний момент я маю декілька ідей щодо збору коштів. Дуже не хотілося б, щоб люди виділяли свої гроші на це. Я вважаю, на такі речі гроші має виділяти держава. Проте на даний момент головне, що я отримав дозвіл від Ольги Михайлівни, від родини Андрія, і я зроблю все можливе, щоб втілити свій проект у життя.